Майже в усіх територіальних громадах Закарпаття створені комісійні групи для комплексних обстежень готовності закладів освіти до нового навчального року в умовах воєнного стану. До комісійних груп входять представники органів місцевого самоврядування, освіти, ДСНС та Держпродспоживслужби. Про результати роботи останньої розповіла начальниця головного управління Держпродспоживслужби в Закарпатській області Сніжана Локес.
На сьогоднішній день вже комісійно обстежено 106 закладів. Це 50 загальнонавчальних закладів, 54 заклади дошкільної освіти та 2 заклади професійно-технічної освіти. В 20 закладах виявлені незначні порушення. Це по всій Закарпатській області. Які це порушення? Наприклад, в Рахівському районі в двох закладах не поремонтовані котли, десь зруйноване покриття доріжок, в Хустському районі не в усіх закладах проведено очистку та дезінфекцію джерел водопостачання, не проведені лабораторні дослідження питної води.
При перевірці спеціалісти Держпродспоживслужби звертають увагу на договори проведення дератизації, дезінфекції і дезінсекції, договори з вивозу очисних і рідких відходів нечистот, а також на особові медичні книжки працівників закладів освіти. Основні комісійні обстеження, каже Сніжана Локес, проводитимуться з 21 серпня і зауважує, що усі заклади освіти повинні підготувати документацію, яка має відповідати нормативно-правовим нормам до 1 вересня. У разі недотримання вимог освітній заклад не буде працювати.
Акти готовності будуть підписані в тому разі, коли всі представники предоставлять всі документи. Тому станом на сьогодні повністю готові до роботи і підписані акти готовності в 24 закладах дошкільних навчальних закладів, 17 шкіл і одне ПТУ. Ну і що ще хочу сказати, що всі школи і дитячі садочки погоджують з Держпродспоживслужбою чотирьохтижневе меню. На сьогоднішній день погоджено 185 меню і двом відмовлено. Тому продовжується робота в даному напрямку.
Про стан перевірок закладів освіти в Ужгородському районі розповіла головна спеціалістка відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Іванна Світлик. Уже повністю перевірені шкільні та дошкільні заклади освіти Оноківської ОТГ та частково Ужгорода.
Під час обстеження особлива увага приділяється питанням створення безпечних умов життєдіяльності здобувачів освіти, в тому числі забезпечення питною водою гарантованої якості, належного водовідведення, організація харчування, обслуговування навчальних кабінетів, облаштування навчальних кабінетів. Під час роботи комісії виявлені такі недоліки, що засновниками закладів не забезпечена організація лабораторного контролю в повному обсязі відповідно до санітарного регламенту для закладів загальної середньої освіти. На харчоблоках більшості закладів загальної середньої освіти спостерігається нестача технологічного обладнання, це мийні ванни, необлаштовані витяжні зонти над тепловим обладнанням. Відсутні засоби контролю, це гігрометри. Ну і є в нас така проблема: на території Ужгородського району є ОТГ, де взагалі не організоване харчування дітей.
За оперативною інформацією фахівців Держпродспоживслужби, нині в області працюють 470 дошкільних навчальних закладів, 622 заклади загальної середньої освіти та 28 професійно-технічних навчальних закладів.